Тут, в п'ятій поліклініці міста Львова, що на вулиці Виговського, із серпня лікарі видають медичні висновки про тимчасову непрацездатність. Саме після таких документів від лікаря формується електронний лікарняний лист. Сімейна лікарка Наталія Качаровська каже, що це полегшує роботу медикам.
Іноді вони плутаються в назві підприємства, де вони працюють, посада, ну там різні нюанси є з роботою. Вони можуть через, через тиждень змінити місце праці і таке всяке різне, і юридичні адреси завжди плуталися. Зараз це набагато простіше, тому що і пацієнту легше, він не думає про це, а думає, як скорше вилікуватися, і лікарю легше, тому що менше помилок робиться. Таким чином виглядає медичний висновок про тимчасову непрацездатність, який створюється сімейним лікарем під час прийому.
Медичний висновок про тимчасову непрацездатність може виписати будь-який лікар, до якого звернувся пацієнт. Їх формують в електронній системі охорони здоров'я.
Синхронізовано автоматично інформація про те, що пацієнт хворий, після створення такого медичного висновку надсилається в пенсійний фонд. І пенсійний фонд автоматично створює єдине, присвоює даному пацієнту номер електронного листочка непрацездатності. Роботодавець в той самий день, він зайшовши в особистий кабінет свого працівника, він бачить, що вже є відкритий медичний висновок про тимчасову непрацездатність.
А це центр легеневого здоров'я, що на вулиці Зеленій. Видавати медичні висновки про тимчасову непрацездатність, а тоді і електронні лікарняні, тут планують із наступного тижня. Ось які документи повинен мати пацієнт.
Якщо пацієнт не має підписаної декларації і звертається вперше, він має мати паспорт, ідентифікаційний код і жодних проблем немає. В тестовому режимі так, працюємо, вчилися з представниками інформаційних систем, вони приходили, показували, розказували, жодних проблем немає.
Львівщина готова до переходу на електронні листки непрацездатності.
На даний момент готові абсолютно всі, і я думаю, що ми не будемо чекати першого жовтня, і я думаю, що з наступного тижня перейде більшість лікувальних закладів.
Електронні лікарняні мали впровадити сьогодні, першого вересня, та Міністерство охорони здоров'я відтермінувало це на місяць.
Для забезпечення кращої адаптації, якості процесів важливо, власне, запровадити повноцінний перехід на впровадження електронних лікарняних з першого жовтня, для того, аби було більше часу і можливості на ознайомлення з новими процесами усіх сторін, включаючи і роботодавців, і медичних працівників, і пацієнтів, зокрема.
Ірина Ферен, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.